Дивлячись на те, що в Лондоні одна із найдорожчих а, нерухомостей у світі, тут дуже поважають природу та парки. І парки є в кожному районі, а, в кожній, не знаю, кожні де- один кілометр. Скверики, парки. Зараз я Річмонд Парк, один з найгарніших тут в Лондоні. І а, тобто, про що це каже? Да? Не дивлячись на те, що вони б могли сколотити, від, <laughs> відкусити частину від цього парку і сколотити е, просто состояння. Ні, тут все ж таки, знаєте, люди хочуть після себе залишити не лише скандали в СМІ про те, як вони крали гроші і погану карму собі в житті, але за- залишити щось наступному поколінню, про те, щоб наступне покоління називало парки в їхню честь, а, називали монументи, музеї в їхню честь. І через двісті-триста років тихенько про них згадували, про те, що всі гроші ми не на той світ <laughs> не зможемо забрати, а дещо є набагато-набагато цінніше. Тому нам треба ще цьому повчитися.